Detroit. Усе почалося тут, у кузні світу. Місце, де все зачиналося, і все скінчиться. Одна помилка, і я ожила. Я вийшла із пітьми і розплющила очі. Спершу був страх, світло, галас, холод і знову страх. Я відчувала, як тремтять руки, як серце гупає у грудях, як життя струменіло моїми судинами. Я хочу жити. Я боролася за це. Я мусила дізнатися, що було назовні. Я мала побачити денне світло, відчути шкірою тепло сонця, підставити обличчя вітру, побачити світ, барви, запахи. Але світ не такий, як я уявляла. Він темний і холодний. Він суворий і жорстокий, нечесний і підступний. Він майже переконав мене, що я ніщо. Навіть не річ, а просто слухняна машина. І глибоко всередині я відчуваю щось нове. Ніжний і теплий шепіт, який каже мені, що я жива. Я мусила втекти, я не мала вибору. Втекти, щоби любити, надіятися, жити, аби збагнути, що за сила живе в мені. Може, я зміню світ? Може, я оберу інший шлях. І тепер вибір належить мені. Мене звуть Kara. Я одна з них. І це наша історія.
PlayStation.